Так, я хочу вивести зараз Тетяна А. Швеця теж слухаю, але трохи нема часу. Тетяна, дивіться, я вам хочу сказати, що я не слухаю Швеця. Поясню чого. То, що він собі заробив мільйонну аудиторію на вподобайках українців, це тільки тому, що він вам всім розказував, як він не любить Путіна. Але це він лише розказував. А я вам хочу сказати інше. Швець впарював в Україну дуже багато російських тез і наративів. І я хочу сказати, що більше ніж Швець, то ще хіба що може Гордон. Впарювали Україні президентом Смішка. До речі, а де Смішко? З того моменту, як ця людина почала впарювати свого колегу, скажімо так, Смішка, а чому я кажу колегу Смішка? Тому що Смішко, знаєте, фотографія така Смішко, Патрушев, знаєте, ну тут просто, якщо не знаєте, наберіть Смішко і Патрушев, і вам в Гуглі видасть фото. Тому я хочу сказати, що я намагаюся лише по ходу діяльності своєї сьогоднішньої іноді слухати, що ж там хороші русські тулять, проти чого треба боротися. На сьогоднішній день я не знаю нікого з хороших русських, окрім однієї людини, і то не хочу співати дифирамби, ну, скажімо так, знаю особисто, знаю позицію, давно позиція от, цієї людини. От, але тим не менше, я хочу сказати, що для них не важлива Україна. Вони не вішають плашку і не кричать на своїх всіх ефірах: допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Вони не передають нічого для ЗСУ, вони лише займаються своєю популяризацією. Для чого? Щоби потім цю свою популярність продати західним партнерам, що от базарте з нами, бо ми популярні, і ми можемо вернутися в Росію на переможному паровозі і навести там порядок. Це їхня єдина мета, розумієте? Не за Україну вони топлять. І навіть не проти Путіна, вони топлять за себе. Тому Швець, який мені впарював Смішка як президента, для мене не є авторитет і не є його думка для мене авторитетною. Ми можемо поговорити про іншого мільйонщика, блогера, там, того ж самого Фейгіна. Це чувак, який воював, він однополчанин Стрілкова, Гіркіна Стрілкова, терориста, по сербській війні. Людина, яка ходила на чужу війну окупантом так само вбивати людей, розумієте, для мене не є авторитетом. Ніяким, ні моральним, ні психологічним, ні психічним, ніяким. І я тому всі їхні вислови, якщо десь там щось мені вилазить, слухаю лише через призму, щоб знати, чому протидіяти, куди дивиться ФСБ Росії, по чому вони атакують. Непогано вийшла стаття на Обозрівателі, якщо ви зайдете, Теж там побачите і про Швеця, і так далі. Але ще раз наголошую, жоден з них не каже «донатьте на ЗСУ». Жоден з них не передає нічого ЗСУ. Ну, по крайній мірі, мені таке невідомо. А яким боком їх загнали, затягнули в наш інформ YouTube сегмент український, то це якраз таки завдяки недолугості українців. Не все так однозначно, надо ж послушать русскоязычных. Они же так критикують Путіна. Ще раз наголошую, чувак, який вчора сидів біля корита з Путіним, а потім його Путін відкинув від корита, і сьогодні він почав займатися критикою Путіна, це є шльондра. В любому випадку, розумієте? І я зараз не хочу нікому з них співати дифирамби. Для прикладу я вам можу, давайте, нащо мені далеко ходити? У нас був такий в парламенті восьмого скликання Сережа Лещенко, який під прапором Петра Порошенка зайшов в парламент. І потім просто-напросто недорого за, скажімо так, за лояльність Коломойського, назвемо це словом лояльність, Коломойський йому дав медіаресурси в певній мірі, і Сережа Лещенко почав кліпати Петра Порошенка. Ну оце от шльондра прийшла під одним прапором, досиділа до кінця, дополучала зарплату, а потім вийшла і почала, як то кажуть, розказувати, я же вам говорив, що це все погано. Так якщо ти такий патріот, якщо ти такий правильний чувак, то чого ти досиджував до кінця в тому парламенті з тою ненависною політичною силою, з тою партією, з її партійним білетом і з її партійним мандатом в парламенті? Оце такі самі шалави є і в росіян. Тільки просто деякі шалави втекли за кордон, здобули собі популярності, а деякі шалави наші українського штибу сидять тут за рахунок Коломойського медіаресурсів, добувають собі популярності. Кого ще вам сказати? Тому я до цих всіх шльондр відношуся як до шльондр. Не буває хороших русських. То, що наші медіапомийки тянуть їх до себе в ефіри, це дуже фігова історія. Це дуже фігова історія, це дуже погана історія. Отак от. Так. Їдемо далі. Так, скажімо, прослуховувати потрібно, знати, з ким чим маємо справу. Ну, розумієте, пані Кристина Ерсой, я вам хочу сказати, якщо вам це треба з точки зору професіональної, якщо ви боретеся в інформаційному полі проти російських наративів, тоді так. Я іноді навіть Соловйова слухаю чи Скабєєву, для того, щоб мати розуміти, з чим ми маємо справу, для того, щоб проти цього протистояти. До речі, дуже багато російських тез заскакують в медіапомийки України і в медіаресурси західних країн. Ну, давайте так, топ-тема на сьогоднішній день – це українська корупція. Ну, наприклад, нема ж такого крику, що прем'єр-міністр Португалії в зв'язку з корупційним скандалом, що в нього були обшуки, і подав у відставку. В Європі теж є корупція, так само, як і в нас. Але чому це робиться топ-темою? Припиніть допомагати українцям. Тобто під час війни це робиться топ-темою. Я розумію, коли Зелений вийшов і сказав журналістам, ну, знаєте, давайте не кажіть про корупцію. Я його можу зрозуміти, тільки він же сказав тільки першу половину речення, а треба було сказати ще й другу половину речення. Якщо у вас є такі факти, от вам телефон, як то написали, пам'ятаєте там, людини. Дайте нам тиждень, ми корупціонера цап-царапнемо, а якщо нічого не зробимо, тоді пишіть. Якби Зеленський так сказав, я би його поважав, але він же ж просто попросив закрити рота і не заважати їм красти. Це хірова історія, вибачте, перепрошую, фігова історія. Ну, така. Так, на кого працює Курбанова? <laughs> Друзі, ще раз наголошую, Курбанова – це блогер, це журналістка. Вона дає майданчики. Вона витягує позицію тих і інших, на кого вона працює. Курбанова працює на себе. Ну, а на кого вона працює? Ще раз, я не хочу виправдовувати Альону. Я з нею завжди сварюся за хороших русских. Так, це правда. Хороші русські приносять багато переглядів, хороші русські приносять багато підписників. Ну, в мене є принципова позиція. Я колись казав, да, можливо, хтось вважає, що треба затягнути хороших русських і, значить, це саме, яким чином розширити свої можливості медіавпливу. Але це будуть медіа можливості впливу не для України, а просто-напросто для YouTube-каналу, що от в мене такий великий YouTube-канал. Я цього не буду робити. Пане Ігорю, по вашій логіці Дмитро Чекалкін теж шльондра. А чого Дмитро Чекалкін шльондра? Він що, в нас хороший русський? Ні. Він що, був при владі у Путіна чи що? Ну, щось ви тут, знаєте, ви що то гоніте? Щось, або щось ви попутали. Дмитро Чекалкін – це наш фаховий дипломат. Це людина, яка дуже добре багато де працювала за кордоном. Я його поважаю як людину, яка розбирається в багатьох речах. А при чому тут Чекалкін до хороших русських? Ні, ну то почекайте, то я теж народився в Радянському Союзі, бо мені вже трошки років, і закінчував військове училище в Сибірі ще. Так, при Радянському Союзі таке було військове училище, і що це мені заважає в чомусь? Ви щось трошки, що то ви трошки попутали, але тим не менше. Від неї пішов Раміс Юнус. Не знаю, від кого пішов Раміс Юнус. Раміса Юнуса є своя позиція, я з нею багато в чому не погоджуюся. Якщо чесно, я не буду зараз обговорювати людину, якої тут нема, ну, скажімо так, бо я його поважаю, але деякі позиції мені не подобаються. Ну, наприклад, він категорично відкидає право українців критикувати під час війни свого президента, навіть якщо той президент зашкварений. Ну, тобто він каже, ви повинні бути все одно єдині. Я вважаю, що це неправильно. Ну і друге питання. Раміс Юнус дуже, ну це ж громадянин Азербайджана, і він же ж такий, ну, досить толковий, розумний чоловік. От тільки одне питання, чого ж він в Азербайджані не живе? А я скажу, чого я думаю, чого так відбувається. Тому що коли була можливість критикувати керівництво Азербайджану, дуже багато азербайджанців толерасничали, а зараз живуть в бігах.
А ви що хочете сказати, що керівництво Азербайджану не править Азербайджаном жорсткою железною рукою? Чи ви вважаєте це супердемократичною країною? Ну, друзі, давайте говорити відверто. Тому питання, хто від кого пішов, я не знаю. Ну, пішов, значить пішов, але наскільки я знаю, вроді би ніхто там нікуди не пішов. Ну, але тим не менше. Так, ладно, їдемо далі. Ми повинні бути єдині, але не просрати країну. От Кристина Ерсой. Тут я з вами повністю погоджуюся, що така історія. Так, Раміс давав перцю за хороших русских. Та я теж даю їй постійно перцю за хороших русских, бо я не вважаю, що їх треба тягнути в наш медіапростір. Але їх тягнуть всі. От берете любий канал, YouTube канал Ахметовський, бивший Ахметовський, сьогоднішній Ахметовський, всі тягнуть хороших русских. Рейтинги. Друзі, для телевізіонщиків є таке поняття, як рейтинг. Я вам скажу таку історію, ну, на що це може повпливати. Так, я не ставлю лайк вашому стріму з Курбановою, вона тягне лайно. Ну, це позиція, Міша Кот. Ну, сьогодні поставте 2 лайка.